Фрідріх Мерц, якому пророкують посаду канцлера Німеччини, закликав Велику Британію та Францію зміцнити європейську ядерну безпеку. На його думку, це зменшить залежність Європи від США за президентства Трампа. Цікаво, що раніше Франція й сама зверталася до Німеччини для обговорення ядерних гарантій для України, але Берлін на це не відповідав. Чи означає це, що вже незабаром ми можемо отримати реальні гарантії безпеки від Європи? Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Перемога консерваторів на виборах у Німеччині і ймовірний прихід до влади Фрідріха Мерца – позитивний сигнал для України. Мерц має чітку репутацію затятого прибічника України у війні проти Р Ф. Ба більше, політик регулярно критикував уряд Шольца за надто мляву підтримку Києва. Зокрема, на думку Мерца, Німеччині не можна стояти осторонь у питанні постачання Україні західних бойових літаків і далекобійних ракет «Таурус». Крім того, Мерц – один із тих німців, які мають найкращі зв'язки у США. Водночас останні заяви Дональда Трампа щодо Росії та України кардинально змінили його ставлення до нової адміністрації Білого дому. Сьогодні Фрідріх Мерц заявляє, що хоче, щоб Європа отримала повну незалежність від США. Зокрема, політик висунув ідею створення нового Європейського оборонного союзу замість НАТО. Він, зокрема, передбачатиме і ядерну співпрацю із Францією та Великою Британією. Таким чином, Мерц хоче підготуватися до того, що Дональд Трамп більше не буде повною мірою допомагати Європі за договором НАТО. Ставши канцлером Німеччини, політик планує провести переговори із Францією та Британією або використовувати ядерну зброю для захисту України. За його словами, влада Франції вже кілька разів зверталася до Берліну з аналогічною пропозицією, але не отримувала відповіді. Такий альянс, на думку Мерца, був би дієвим, адже Франція та Британія мають власну ядерну зброю, але їх потенціал менший за ядерні запаси Росії. При цьому у Німеччині розміщено американську ядерну зброю, але вона не має своєї. Водночас французи, схоже, вже готові діяти. Зокрема, французький посадовець заявив виданню The Telegraph, що в Парижі роздумують над розгортанням своїх ядерних винищувачів у Німеччині. За словами інсайдера, це не буде складно, але стане сильним сигналом Владіміру Путіну. Зазначається, що Еммануель Макрон вже розмовляв із Мерцем перед своєю поїздкою до Білого дому, де він представив план європейської безпеки Трампу. У Берліні зазначають, що французька пропозиція посилить тиск на британського прем'єра Кіра Стармера. Розмістивши свої ядерні сили стримування у Німеччині, Лондон зможе довести серйозність своїх намірів посилити європейську безпеку. Втім, такий запит навряд чи буде зроблений офіційно, якщо американці не виведуть власні ядерні сили з Німеччини. У будь-якому разі новини з Європи свідчать про те, що Україна не залишиться без сильних союзників у війні з Росією, навіть якщо США остаточно оберуть сторону зла.
Заступаючи на пост президента США, Дональд Трамп обіцяв, що на початку своєї другої каденції перетвориться на диктатора, щоб навести лад в Америці і принести мир в Україну. Натомість за перший місяць свого президентства республіканець тільки те й робить, що догоджає агресору Владіміру Путіну, зраджуючи інтереси України буквально на кожному кроці свого політичного шляху. Так лише з січня по лютий Трамп виконав п'ять великих забаганок кремлівського диктатора. Підписуйтеся на наш канал. Докладніше далі. За місяць президентства Дональда Трампа позиція США щодо війни в Україні зазнала кардинальних змін. Тепер у Білому домі проводять переговори з росіянами і прагнуть особистої зустрічі з Путіним. Натомість Володимира Зеленського звинувачують у диктатурі і провокації війни з Росією, примушують до підписання кабальних угод і схиляють до прийняття де-факто капітулятивних умов на майбутніх мирних переговорах. Підтвердженням різкої зміни політичного курсу США є п'ять великих подарунків Владіміру Путіну. Протягом трьох років повномасштабної війни політичні контакти з Кремлем були чорною міткою для всіх світових лідерів і автоматично навішували на політиків ярлик «поплічник агресора». Дональд Трамп не лише провів дев'яностохвилинну розмову з диктатором, на якого полює Міжнародний кримінальний суд, а й анонсував особисту зустріч з ним для проведення переговорів щодо війни в Україні. Ба більше, президент США усіляко нахвалює Путіна, дякує йому за приділений час та зусилля для налагодження контакту, а також заявляє, що розуміє почуття росіян і не думає, що Путін бреше. Крім того, Трамп прагне повернення Росії в джі сім, заявляючи, що викинути їх було помилкою, і вимагає виключити з повістки засідань міжнародних організацій термін «російська агресія». Також під час зустрічі американської і російської делегацій в Саудівській Аравії сторони говорили про відновлення роботи дипломатичних установ на своїх територіях. Міністр оборони Трампа Піт Гегсет назвав повернення всіх українських територій нереалістичною метою, чим фактично підірвав позиції Києва і надав Путіну поступки ще до початку діалогу, не висуваючи жодних умов взамін. На підтвердження цієї позиції Трамп зазначив, що Росія має карти в мирному процесі, оскільки контролює значну територію України. Саму ж Україну, як безпосереднього учасника конфлікту і постраждалу сторону, навіть не попередили про переговори у Саудівській Аравії. За словами Володимира Зеленського, він дізнався про них із новин. Не кажучи вже про те, що формат даної зустрічі перекреслив залізне правило усіх союзних держав «нічого про Україну без України» і обурив європейських дипломатів через виключення Є С процесу мирного врегулювання. Ще одним величезним подарунком Путіну є різка риторика Трампа в бік президента України. Лише за останні кілька днів республіканець поставив під сумнів легітимність Володимира Зеленського, назвавши його диктатором без виборів, і заявив, що рівень підтримки українського президента серед населення складає чотири відсотки, що є фейком.
Вимоги проведення виборів в Україні під час воєнного стану є прямим потуранням інтересам Кремля, який прагне якомога швидше змінити владу в Києві на більш лояльну до себе. Ба більше, з кожним днем з боку адміністрації Трампа все частіше лунають опосередковані або навіть прямі звинувачення України в нападі на неї Росії. Сам Кремль при цьому виставляється ледь не жертвою обставини, якої просто не було іншого виходу, окрім як влаштувати геноцид українців. Трамп не лише заявляє про повну неможливість членства України у НАТО, а й відмовляється долучати свої війська до миротворчої місії, яка має стати гарантією безпеки для України після завершення бойових дій. В адміністрації Трампа наголошують, що війська НАТО в Україні не підпадають під статтю п'яту Альянсу і закликають Європу самостійно вирішувати свої безпекові питання. Окрім прямих поступок Росії в процесі врегулювання ситуації в Україні, Трамп підмахує їй і на міжнародній політичній арені. Так, скорочення фінансування міжнародних спостерігачів і припинення фінансування демократичних неурядових організацій з боку США значно полегшить втручання Москви у виборчі процеси. Паралельно з цим команда Трампа регулярно виступає з критикою європейських лідерів, що раніше вважалися союзниками США, і активно підтримує режими, лояльні до Путіна. Так, президент США критикує європейську міграційну політику і підхід до захисту прав людини, одночасно підтримуючи проросійських кандидатів у Великій Британії та Румунії, і налагоджує контакти з ультраправими партіями у Європі, як то А Ф Д у Німеччині, що мають тісні зв'язки з Кремлем. Вишенькою на торті стала підготовка інвестиційних угод США із Росією, зокрема спільних проєктів в Арктиці. Стрімке зближення США з Росією та агресивні випади Дональда Трампа у бік Володимира Зеленського викликають тривогу за майбутню військову допомогу з боку головного союзника України у війні проти Р Ф. Відмова України приймати позицію США у переговорах може спричинити повну або часткову зупинку підтримки з їхнього боку. Telegraf UA розбирався у тому, чим Україна зможе захистити своє небо, якщо Штати відмовлять нам у постачаннях техніки та боєприпасів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Перш за все, варто відзначити, що Україна не перша країна, що опиняється у такій ситуації. Військовий оглядач Ігаль Левін нагадав, що у шістдесят сьомому році французький уряд ввів ембарго на продаж Ізраїлю зброї та заблокував постачання вже оплачених тридцяти бойових літаків «Міраж п'ять», а також двадцяти замовлених. Сталося це саме у той момент, коли гримнула війна на виснаження з Єгиптом і Сирією, яким С Р С Р постачав у великих кількостях бойові літаки, включаючи новий на той час Міг двадцять один. Ізраїльтяни не розгубилися. Агентура просто викрала у французів креслення новітніх літаків і побудували власний під назвою «Нешер». За кілька років в небо було випущено близько шістдесяти бортів, що врятували ізраїльські повітряні сили на початку сімдесятих років і дали великий стимул для вітчизняного В П К, та розвитку технологій. У війні судного дня НЕШЕР записали на свій рахунок сто одинадцять збитих літаків ворога. На думку журналіста військовослужбовця зе ес у Ігоря Луценка, якщо Європа продовжить виділяти Україні достатнє фінансування, ефект від демаршів Вашингтона буде помітним, але не критичним. Ба більше, європейські збройні рішення є більш близькими до вимог російсько-української війни. Основою війни сьогодні є дрони, які Україна в основній масі виробляє сама. Компоненти зі США використовуються фрагментарно і мають аналоги в інших країнах. А у преміум-сегменті розвідницьких дронів європейці навіть домінують над американцями у поставках і гнучко пристосовуються до реалій війни. Найважливіше, що є у США для дронів, це Starlink. Але наразі мова про примусове відключення українців від доступу до нього не йде. Таким чином, якщо США не перейде до відкритого тиску на Україну в інтересах ер еф, вітчизняна дронова галузь зможе працювати далі, а сили безпілотних систем отримувати те, що їм треба, вважає Луценко. Щодо класичної зброї, то, на думку військовослужбовця, Європа знаходиться попереду США у рівні бронетехніки та ствольної артилерії. Так, шведська ес ве дев'яносто нічим не гірша американських Бредлі. Теж стосується порівняння Абрамсів і Леопардів. Ба більше, у США взагалі немає бе те ер, аналогічних європейським, та самохідних мінометних систем з автоматичним наведенням. Та більшість самохідних гармат натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів теж не американські. Таким чином, лідерами-виробниками такого обладнання є європейські та ізраїльські компанії, чия продукція уже стала золотим стандартом на фронті. Щодо захисту неба, то начальник управління комунікацій командування повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат у коментарі Телеграфу пояснив, що крім Петріот Україна має різні системи. При цьому пе пе о є на озброєнні у всіх складових сил оборони. Американський зе ер ка «Петріот» призначений для прикриття різних військових баз, промислових чи адміністративних центрів. Він перехоплює тактичні балістичні ракети, крилаті ракети та авіацію за будь-яких погодних умов. зе ер ка «Петріот» має різноманітні модифікації. У двадцять третьому році зе ес у почали використовувати системи «Петріот ПЕК три», поставлені США та Німеччиною. Крім американського пе пе о, на озброєнні сил оборони є і європейські системи, як то зе ер ка СЕМП-Т. Вона, до речі, створювалася Європою як аналог «Петріот» і так само може збивати крилаті та балістичні ракети малої та середньої дальності, а також дрони та літаки. Також Україна використовує пересувний зенітно-ракетний комплекс «Насамс» родом із Норвегії, розроблений у співпраці з американськими інженерами. Він може збивати на малих та середніх висотах безпілотники, гелікоптери, літаки, крилаті ракети та інші цілі. Німецькі системи «Іріс-Т» можуть протистояти ракетам класу повітря-земля і крилатим ракетам, включаючи низькоповітряні потайні ракети, такі як «Калібр». Багатоцільові італійські ракети «Аспід» застосовуються на наземних, корабельних та повітряних платформах, таких як зе ер ка «Skyguard Аспід» і зе ер ка «Спада». Ці системи є найбільш ефективними при захисті стратегічних об'єктів, таких як промислові підприємства, аеродроми та морські порти. За даними з відкритих джерел, Зараз Київ має у своєму розпорядженні два комплекси СЕМП-Т, дев'ять З Р К «Насамс» і шість «Іріс-Т». Загалом Німеччина запланувала передати Україні дванадцять протиповітряних З Р К «Іріс-Т» С Л М. Також у травні двадцять другого року ЗМІ писали про можливе постачання шести батарей З Р К «Аспід», що включають вісімнадцять пускових установок. Крім того, не варто забувати і про власне виробництво. Гендиректор української бронетехніки Владислав Бельбас в інтерв'ю Forbes розповів, що компанія за три роки зросла у чотириста сімдесят разів та стала ключовим постачальником Міноборони. Так, випуск бронеавтомобілів «Новатор» зріс у три з половиною рази, а виробництво боєприпасів у десять разів. Сьогодні компанія постачає шасі та броньовані кабіни для САУ «Богдана», комплексів «Нептун» та Ер Ес Зе Ве «Вільха», а з кінця минулого року зайнялася дронами. Бельбас зазначає, що такий успіх пов'язаний не з конкуренцією, а з ефективністю виконання контрактів. На відміну від держкомпаній, які стикаються з перебоями, українська бронетехніка стабільно виконує замовлення, що дозволило їй зайняти провідні позиції в оборонній сфері. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.